Хлібобулочні вироби і одяг, саджанці і гончарні вироби, смачне морозиво і шоколадні цукерки, оселедці. На ярмарку кожен знайде продукти до святкового столу і для подарунку.
Є можливість і подивитися, і пройтись, можливо, до чогось придивитися. Я вважаю, що виставка – це один із таких ефективних засобів реклами. Вважається, виставка завжди була такою, яка, скажімо так, ну, привертає увагу.
Подобається те, що можна прикладно побачити, як працює людина, як з його рук створюються керамічні вироби. Ну, це не побачиш один раз в житті і, мабуть, на виставці вдома не побачиш точно.
Аби продемонструвати свої вироби, Віталій Китик приїхав на ярмарок із Ржищева. Навколо майстра завжди багато відвідувачів.
Я был в очень многих местах на Украине. И, если честно, мне ваш город очень нравится. Меня очень гостеприимно принимает ваш город, очень тепло, у вас очень добрые, хорошие люди, и мне очень приятно для вашего города. И вообще, наверное, для вашей области, раз вы снимаете, я хочу передать всем привет и сказать: приходите и смотрите, я для вас это показываю с удовольствием, с открытой душой.
У передпасхальні дні гурманів та поціновувачів смачної їжі кожен виробник запрошує придбати його товар. Новоград-Волинський хлібзавод представив споживачам широкий асортимент пасок, кондитерських і хлібобулочних виробів.
Дает возможность ответить на покупателю на все поставленные вопросы. Это о том, какая продукция вырабатывается. В частности, если говорить о хлебе, какой хлеб вырабатывается, какой хлеб сегодня имеет структуру житнего хлеба, житне-пшеничного хлеба, лечебно-профилактического направления, диабетического направления.
Не менш цікавими були виробники з Бердичева. Вироби з риби, морепродукти, пресерви зайняли почесне місце на великодній виставці.
Особливою гордістю являється у нас продукція, яка виборола 100 кращих товарів, кальмари фаршировані, пресерви з скумбрії, пресерви з благородних сортів риби, пресерви з морепродуктів, такі як мідії, кальмари, креветки, в різних соусах та заливках.
Презентувати можливості виробників споживачам – головна мета виставки.
Наші господині, а також господарі можуть прийти і з радістю закупитися до свого святкового великодневого столу, тому що в нас тут дуже широкий асортимент, особливо пасок, крашанок, різної продукції.
Відвідати виставку можна буде до 22 квітня з 10 до 20 години.